Війти Коломийщини продовжують звітувати перед своїми громадянами про виконані роботи у 2012 році. Такі заходи постійно відвідує голова районної державної адміністрації Михайло Негрич. Цього разу очільник району відвідав Гвіздець. Він вислухав доповідь селищного голови та дав відповідь на запитання місцевої громади.
Першим на правах господаря виступав сільський голова Верхнього Вербіжа Віктор Андрійчук. Він розповів про хід виконання програми соціально-економічного та культурного розвитку населеного пункту. Зокрема, зазначив, що активна робота місцевих депутатів допомагає йому в організації заходів на території Верхнього Вербіжа. А ще війт подякував своїм підприємцям, які завжди допомагають селу у важку годину.
У 2012 році, звичайно, що у нас не було таких серйозних, можна сказати, великих будівництв, але то, що входить в наші обов'язки, обов'язки громади, то ми то зробили. Це в основному і чистота, і порядок, і деякі роботи поробили по селі, які необхідно було, що на ту роботу, яку ми запланували у 2012 році, була зроблена. Ну, плануємо на 2013 рік багато теж зробити, але все залежить від того, як нас профінансують. Щось трохи громада буде допомагати, якщо буде підтримка із районної адміністрації, із обласної адміністрації, то звичайно, що ті роботи ми постараємось зробити.
Марія Карпенюк, як найдосвідченіший війт Коломийщини, прозвітувала про роботу сільської ради помісячно. Вона зазначила, що в минулому році практично все задумане нижньовербіжцями було зроблене. Як результат, населений пункт став кращим в обласному огляді благоустрою території. Сподівається очільниця, що і в Україні Нижній Вербіж не пастиме останніх. Тому націлює свою громаду на ще кращу роботу у селі та прилеглих територіях.
2012 рік для нас був плідним роком, тому що у 2012 році, ну як вже всі знають, ми зайняли перше місце по благоустрою області. Думаю і прошу Бога, щоб ми ще зайняли якесь місце, ну не менше, як друге по Україні. Ну і багато всього зробили. Ми зробили капітальний ремонт школи мистецтв у 2012 році. Ми зробили хореографічний зал у дитячому садочку. Ми закупили меблі повністю всі, яких бракувало в дитячому садочку. Ми ремонтували дороги наші всі. І ми зробили світло біля хреста, присвячено 70-річчю Української повстанської армії. Я так на пам'ять цифрів не знаю, але багато-багато зробили.
Голова райдержадміністрації Михайло Негрич уважно вислухав доповіді обидвох війтів. Він побажав сільським головам у 2013 році ще більших успіхів. А от щодо спільної роботи, то тут очільник району зазначив, що допомагатиме обидвом селам за умови, якщо ті вестимуть роботи господарським методом. Таким чином у Вербіжах планують перекрити обидва народних доми, розповів Михайло Негрич. Та й загалом він дав високу оцінку роботи обидвох сільських голів.
Дуже хороші села, Тут живуть працьовиті люди, люди, які біля міста, але люди працюють в селі, дехто робить у місті. Практично Нижній і Верхній Вербі школа одна велика школа, яку ми добудували, відкрили у 2003 році. На сьогоднішній день новий автобус дітей звозить, два будинки культури, амбулаторія гарна, яку відремонтуємо. Ну і практично в мене в цих селах завжди було порозуміння з людьми, з головами сільськими, які працюють на сьогоднішній день.
Доброю визнали роботи своїх очільників і громади. Як результат, запитань до доповідачів практично не було. А це означає, що всі проблеми в цих селах вирішуються на місцях.